Іван Франко, казка "Три міхи хитрощів". Було то восени. Біжить лисичка польовою доріжкою та здибає їжака. "Добрий день, їжаче небораче", – крикнула лисичка. "Здорова була, лисичко-сестричко", – відповів їжак. "Знаєш що, їжаче, ходи зо мною. А куди ж тебе Бог провадить? Та йду он там до саду їсти винограду. А не квасний він, лисичко?" Та де тобі квасний, повідала сорока білобока, що чула від куниці молодої дівиці, що та бачила, як господар куштував і хвалив, що солодкий, пора збирати. Ходи, наїмося, ще й дітям по китяхові принесемо. Ні, лисичко, каже їжак, не піду з тобою, боюся. То господар хитрий, силець понаставляв, ще зловлюся. Не бійся, їжаче небораче, сміючись, мовила лисичка. У мене є три міхи хитрощів, то вже я не я буду, коли тебе з сильця не видобуду. Га, коли так, то нехай буде. Пішли обоє, влізли до саду, наїлися винограду і вже хотіли назад вертати, аж тут смик, лисичка ступила необережно та й зловилася в сильце. Торгнула раз, торгнула другий раз. Куди тобі? Не пускає сильце, держить за ногу. Ой, їжаку, братику, кричить лисичка, рятуй. Як же я тебе, лисичко, порятую, мовив їжак. Добувай свої три міхи хитрощів і рятуй себе сама. Та де там мої міхи, лементує лисичка, а сама аж тремтить зо страху. Бачиш, скакала через річку, і всі три міхи урвалися і впали в воду. Їжаку, братику, подумай ти, може, у тебе деяка хитрість найдеться. У мене є одна, мовив їжак, та не знаю, чи буде тобі до смаку. Лягай на тім місці, де зловилася, і лежи, лапки від себе відкидай і попускай духу, що можеш. Господар побачить тебе й подумає, що ти вже гниєш, то й викине за пліт. Послухала лисиця їжакової ради, притаїлася, лежить, буцім давно згинула. Прийшов господар, побачив її та й аж носа затулив. От шкода, промовив він, не був кілька день коло сильця, а тут, бач, яка гарна лисиця зловилася, та вже й гнити почала.
Що тепер з неї за пожиток? Викинути за пліт, та й по всьому. І він відсилив лисицю з сильця, взяв обережно за хвіст та й шпурнув за пліт у кропиву. А лисиці тільки того й треба було. Як не дасть ногам знати, як не чкурне, лиш зашелестіло в бур'янах. Минуло два дні, чотири дні, біжить знов лисичка польовою стежкою і здибає їжака. Добрий день, їжаче небораче. Здорова була, лисичко-сестричко, відмовляє їжак. Ходи зо мною до саду їсти винограду. А не страшно, лисичко, після позавчорашнього? Е, що там, у мене є три міхи хитрощів, якось вимотаюся. Пішли обоє, влізли до саду, наїлися винограду і вже хотіли назад вертати. Аж тут смик, їжак неборак якось не додивився та й спіймався в сильце. Ой, лисичко, сестричко, кричав бідолаха, спіймало мене сильце та й не пускає. Ану, добувай свої три міхи хитрощів і вимотуй мене із зашморга. Ой, небоже, мовила лисичка, пропали мої хитрощі всі до одної. Скакала через річку, і всі три міхи ввірвалися і бовтнули у воду. Га, так видно вже Божа воля така, що тут мені вмирати. Прощай, лисичко, сестричко, відпусти мені всі гріхи, всі урази, якими я тебе вразив. Бог тебе прости, їжаче, мовила лисичка, втираючи очі від сліз, а я тобі відпускаю з усього серця. Ходи, лисичко, сестричко, обіймімося ще раз на прощання. Лисиця обняла їжака, хоч і як їй то було несмачно. Та що неборак на смерть лагодиться, то як же йому не волити останню волю? Поцілуй мене, лисичко, сестричко, в самі уста, просив їжак. Адже ж ми вік звікували, як брат з сестрою. Нахилилася лисичка до їжака, щоб його поцілувати, та ледве доторкнулася своїм язиком до його уст, а їжак тільки клац, ухопив її зубами за язик та й держить. Що вже лисиця крутилася, вертілася, що вже скомліла й плакала, їжак держав зубами за язик, поки не прийшов господар. Побачивши, що їжак спіймався в сильце і держить лисицю за язик, він розсміявся, забив лисицю, а їжака пустив на волю.